Що може бути краще, ніж чіл у басейні на даху власного житлового комплексу? М-м. А де таке знайти у Івано-Франківську? Зараз вам розкажу про це і про багато інших цікавих та незвичних рішень від наших архітекторів. Саме тут, на даху одного з будинків нового житлового комплексу «Manhattan UP», буде побудований перший у Франківську басейн з лаунж-зоною, де в кожного мешканця буде можливість проводити своє дозвілля, як на курорті. Бачите, перші елементи майбутнього басейну закладаються прямо зараз. Надихає, еге ж? Команда «Blago» робить все, щоб вивести життя в Івано-Франківську на новий якісний рівень. Ми заглядаємо у ваші найсміливіші фантазії і втілюємо їх у життя. Каскадне будівництво – ще одна архітектурна особливість «Manhattan UP». З кожним поверхом відкриваючи мешканцям все дивовижніші види та панорами. Завдяки географічно продуманому розташуванню будинків, а також за рахунок їх каскадної поверховості, на території житлового комплексу буде мінімізовано вітрове навантаження. А в кожному з дворів шести кварталів будуть сформовані комфортні кліматичні умови. Кожен двір – це закрита безпечна територія. У сонячну погоду тут не буде надто спекотно, а ландшафтне озеленення додасть приємної свіжості та тіні. Також тут буде круте наповнення. Дизайнерська пергола з качелями, декоративні арки та вуличні гамаки для відпочинку. Сучасні дитячі майданчики з розвиваючими тактильними елементами. Коротше, тут буде все, що потрібно для гарного відпочинку, дозвілля та розвитку. Навколо кварталів будуть простягатися прогулянкові алеї з фонтанами та з ігровими відпочинковими зонами. А завдяки розвинутій інфраструктурі ви зможете під час прогулянки насолодитися чашечкою ароматної кави. А вже ввечері у дворі можна буде поринути у яскравий футуристичний світ завдяки ледівській динамічній підсвітці, яка підкреслює і виділяє незвичайні архітектурні форми. Такою підсвіткою будуть оздоблені всі арки, фасади та інші архітектурні елементи. Уявіть вдалині фасад, який віддзеркалюється від гладкої поверхні озера. На фоні вечірнього міста Manhattan UP виглядатиме так романтично. Цікаві світлові рішення будуть чекати на вас не тільки ззовні, але й всередині. Будинок зустрічає неймовірною дизайнерською атмосферою. А холи – окрема фішка компанії «Blago». Це не просто прохід до ліфту, це місце, де ти зможеш проводити зустрічі із своїми друзями або діловими партнерами, працювати чи відпочивати. Будуйте своє комфортне і сучасне майбутнє разом з «Blago».
І не пропустіть ще більше переваг від Manhattan Up, про які ми розповімо у наступних випусках.